Тичні. Сінтай двісті сорок чотири на стандартних колесах. Шифенги чотириста чотири закінчилися. Якщо вам потрібен з примусовою гідравлікою, може бути або Джинма чотириста чотири, або РФ-ки отримали Оріони, примусова гідравліка, сороківочка, РФ чотириста чотири. Є в синьому кольорі і в червоному з примусовою гідравлікою. Це Булатік стандартний. Соліс сто п'ять. Майданчик пустий. Ну, в ящиках є багато чого. Продажі йдуть, тому збираємо, по суті, під замовлення. Трактора є майже всі, але не встигаємо збирати. сто п'ятки Соліси є.